Розумні люди платять розумні податки. Все про податки.
Motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. What say? Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. What say? What say? What say? What say? I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю слухачів Радіо «Вежа». На сто сьомій хвилі еф ем розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. Я розпочинаю з офіційної податкової хроніки. Утворено Головне управління Міндоходів Івано-Франківської області, обласна державна податкова служба, а також регіональне управління департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, тютюновими виробами і Де Пе Ес в Івано-Франківській області реорганізовано шляхом приєднання до Головного управління Міндоходів в області. Виконувачем обов'язки начальника новоствореного органу призначено Рахміля Віктора Григоровича, який досі обіймав посаду голови Державної податкової служби Івано-Франківській області. Зведений бюджет на Прикарпатті отримав один мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень. Така сума податків і зборів надійшла до зведеного бюджету Івано-Франківщини за підсумками першого кварталу. Це на п'ять цілих три десятих мільйона гривень більше, аніж за відповідний період минулого року. До державного бюджету сплачено майже вісімсот двадцять один мільйон гривень. До місцевих бюджетів за перші чотири місяці цього року залучено понад півмільярда гривень. Найбільшу частку у наповненні місцевих бюджетів складає Пе Де Фе О, якого зібрано триста шістдесят чотири мільйони гривень. Завданням з наповнення бюджету виконані обласними фахівцями Міндоходів завдяки вдосконаленню адміністрування податків і зборів, а також детинізації економіки. На Прикарпатті відзначили кращих платників податків. Переможцем першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі дванадцять» стали двадцять три підприємства. Сумлінних платників назвали у дев'яти номінаціях. Вони представляють практично всі сектори регіональної економіки – від аграрної галузі, будівництва, промисловості до сфери фінансів, медичних послуг і мас-медіа.
Всього в всеукраїнському рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі дванадцять» взяли участь вісімдесят шість підприємств. Оцінювалися вони не лише за обсягом сплачених податків, а й за участю в соціальних програмах, благодійних акціях та за рівнем захищеності працівників. Зазначений рейтинг Асоціація платників податків України проводить уже третій рік поспіль. Ну і далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю старшого державного податкового ревізора, інспектора управління оподаткування фізичних осіб Діани Книшук. Добрий день, Діана Михайлівна.
Доброго дня, Михайло Михайлович.
Дійсно, сьогодні, і про це говорять на колегії облдержадміністрації і на сесії Івано-Франківської міської ради, гостро стоїть питання дотримання суб'єктами господарювання трудового і податкового законодавства. От саме при виплаті заробітної плати найманим працівникам. Чому така прискіплива увага до цієї проблематики?
Так, справді, одним з основних завдань івано-франківських податківців являється не допустити виплати заробітної плати в конвертах нижче встановленого законодавством рівня. Особливу увагу зосереджено на проблемних питаннях по легалізації зарплати, усунення яких є е, пріоритетним. Ми спільно, податківці спільно з органами місцевого самоврядування е, намагаються це усунути. Е, адже виплачуючи неофіційну зарплату, роботодавці роблять своїх найманих працівників соціально незахищеними. В результаті, отримуючи таку винагороду, працівники позбавляють себе соціальних виплат та гарантій, а зрештою потім і достойних пенсій. Також часто нечесні роботодавці можуть просто не заплатити працівникам за виконану роботу, а ті, в свою чергу, не зможуть довести, що вони працювали, оскільки немає між ними заключеного трудового договору.
Зрозуміло, що, власне, легалізація зарплати – це є плюс як дохідна частина місцевих бюджетів. А які заходи вживаються, власне, податковою службою, в першу чергу, щодо легалізації заробітної плати?
вісімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року обласна державна адміністрація своїм розпорядженням затвердила комплексну програму з легалізації заробітної плати в Івано-Франківській області на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. На виконання цієї програми працівниками міської Д П І постійно аналізується наявна та оперативна інформація, що стосується можливих порушень законодавства при виплаті зарплати. За результатами проведеного аналізу наявної інформації постійно проводиться відбір платників, які допускають порушення вимог законодавства, з метою подальшого їх відпрацювання, а саме інформація, в яких щодо заборгованості при виплаті зарплати, чи виплачується заробітна плата в розмірах нижче встановленого законодавством мінімального рівня, а також чи мають суб'єкти господарювання ризики використання праці неоформлених найманих працівників. Це кількість найманих працівників менша за кількість зареєстрованих ер ер о, або наявність торгових патентів на здійснення діяльності та відсутні наймані працівники чи недостатня їх кількість.
Наявність об'єктів оподаткування або об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, або через які проводиться діяльність та відсутні наймані працівники, або недостатня їх кількість.
Пані Діано, яка от подальша доля оцих підприємств, які податківці відібрали як такі, що допустили порушення при виплаті заробітної плати?
Надалі матеріали по даних платниках передаються на розгляд комісії з легалізації заробітної плати та зайнятості населення, яка діє при Івано-Франківському міськвиконкомі. До складу комісії цієї входять представники влади, міської податкової інспекції, Центру зайнятості, Пенсійного фонду, санепідемстанції, фінуправління, територіальної інспекції праці та міліції. Та міліції. Засідання відбувається щосереди. З початку дві тисячі тринадцятого року на засідання міської комісії з питань легалізації заробітної плати при ем ве ка направлено інформацію по сто двадцяти восьми підприємствах, які виплачують зарплату нижче мінімально встановленого рівня. Починаючи з лютого дві тисячі тринадцятого року, відбулося вже одинадцять таких засідань, на яких заслухано дев'яносто дві посадові особи підприємств, які виплачують таку зарплату.
От е, ті, хто виплачує занижену зарплату, а, потрапляють до роз... потрапляють під контроль податківців, безумовно, ведеться роз'яснена робота з менеджментом цих підприємств. А скажіть, будь ласка, чи ця роз'яснена робота лише відбувається в рамках цієї спеціальної комісії?
Ні, звичайно, також проводиться робота з керівниками підприємств, керівник підприємств та громадянами суб'єктам господарювання щодо недопущення нарахування заробітної плати нижче рівня мінімальної зарплати, виплати зарплати без сплати до бюджету податку на доходи фізичних осіб, щодо порушення термінів виплати заробітної плати та перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб керівництвом інспекції. У нас заслуховують заступник начальника інспекції таких керівників. Протягом січня-квітня дві тисячі тринадцятого року було заслухано близько триста одинадцять підприємств.
Очевидно, податківці не обмежуються лише роз'ясненою роботою. Які результати контрольно-перевірочної роботи, яка стосується, власне, от, легалізації заробітної плати?
Працівники Івано-Франківської податкової інспекції беруть участь у рейдових перевірках. Зокрема, у складі міської робочої групи з питань легалізації зарплати. За результатами таких перевірок було виявлено двісті двадцять п'ять незареєстрованих працівників. Також проводяться рейдові перевірки з, спільно з працівниками податкової міліції. За результатами таких перевірок було Знайдено шістнадцять неоформлених осіб. Також проводяться самостійні перевірки працівниками управління оподаткування фізичних осіб. Проведено п'ять таких перевірок, з яких, в яких виявлено шість незареєстрованих найманих працівників. Крім того, за результатами актів інших податкових інспекцій, чотири підприємці уклали трудові угоди з чотирма особами.
Ми можемо говорити, що в підсумку є певні результати от, е, такої роботи, саме от, після цих рейдів, які відбуваються е, за участю податківців, і не лише, я знаю, що там є, є представники міської виконавчої влади теж.
Так. Е, загалом, е, за, з початку року виявлено двісті п'ятдесят один неоформлений найманий працівник, з яких двісті сорок дев'ять належним чином уже оформили трудові договори. З початку року проведено загалом вісімнадцять, е, проведено перевірки вісімнадцяти суб'єктів господарської діяльності, які виплачували доходи громадянам з порушенням діючого законодавства. За результатами контрольно-перевірочної роботи донараховано п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб, з них дев'яносто тисяч уже сплачено. Матеріали перевірок по шести суб'єктах господар-, господарської діяльності для вжиття відповідних заходів передано в прокуратуру міста. Інформацію про суб'єктів господарювання, які використовують у своїй діяльності працю найманих працівників, також передано до управління пенсійного фонду та Департаменту соціальної політики для вжиття відповідних заходів.
Ну і ми також повинні поінформувати наших слухачів і телеглядачів про те, що завершилася кампанія декларування доходів громадян, отриманих за підсумками дві тисячі дванадцятого року. Пані Діано, чи ми можемо говорити про якісь попередні, власне, підсумки цієї кампанії?
Е, так, е, значить, закінчився вже, закінчилось декларування дві тисячі дванадцять. Е, воно було, нагадую, до першого травня дві тисячі дванадцятого року. Івано-Франківську загалом, такі попередні цифри, було подано дві тисячі сто п'ять декларацій. На загальну суму доходу сто, майже сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, тисяча сорок п'ять громадян подали декларації про е, доходи на суму сто два мільйони гривень. Ну, решту це є декларації, е, в які подавали люди на податкову знижку, про яку ми будемо згодом говорити. Е, це взагалі на сорок шість відсотків більше, ніж за цей період було в минулому році задекларовано. Загалом до місцевого бюджету додатково надійде дві тисячі, два мільйони шістсот сімдесят три тисячі гривень. А це, в свою чергу, є додатковим фінансуванням на бюджетну сферу нашого міста та на виконання соціальних програм.
Ну, ми не виключаємо, що заступник начальника міської податкової інспекції Олена Мухіна зробить розлогі коментарі і зробить аналітичну прес-конференцію для місцевих мас-медіа з приводу завершення кампанії декларування. А і все-таки, от з вашої точки зору, які доходи найбільше, можливо, декларувалися?
Найбільше, найбільше декларувалися доходи громадянами, які одержали спадщину та подарунки.
громадянами?
Майже сорок два мільйони задекларували такі громадяни. В, в дохід бюджету надійде близько мільйона гривень податку на цей вид доходу. Також іноземних доходів задекларовано більше трьох мільйонів гривень. Податок на доходи фізичних осіб складе дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень від цього виду доходів. Також громадяни декларували і здачу майна в оренду, дохід від продажу нерухомості.
За підсумками цьогорічної деклараційної кампанії Івано-Франківськ має мільйонерів?
Так, нарахували чотирнадцять мільйонерів. Загальний дохід їх склав двадцять шість мільйонів гривень. Від них до бюджету надійде дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень.
Якщо платник податків свідомо не виконав свої зобов'язання перед податковою, не задекларував тогорічні доходи, чи його очікують якісь штрафні санкції за це?
Так, його очікують адміністративні та фінансові, адміністративна та фінансова відповідальність. Адміністративна відповідальність тягне за собою або попередження, або накладення штрафу в розмірі від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів, мінімумів доходів громадян. Це від п'ятдесяти одної до ста тридцяти шести гривень. Дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке ж порушення, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі від п'яти до восьми неоподаткованих мінімумів, тобто від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень. Фінансова відповідальність – це сто сімдесят гривень штрафу, а при повторному порушенні тисяча двадцять гривень.
Чимало платників податків під час цієї кампанії претендували на податкову знижку, власне, от, яких витрат вона стосується. І ця знижка, очевидно, буде застосована і за підсумками кампанії.
Так, попер... значить, нагадую, що декларува... податкова знижка, громадяни можуть подати в декларації на податкову знижку до кінця дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі тринадцятого року. Почнемо з того, що таке взагалі податкова знижка. Це є сума витрат платника податку у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг протягом звітного року, на суму яких дозволяється зменшення суми загального річного оподаткованого доходу у вигляді заробітної плати, одержаного за наслідками такого року. До таких витрат включається сума коштів, сплачених платником податку на користь закладів освіти для компенсації вартості здобуття середньої професійної або вищої освіти платника податку, або члена його сім'ї першого ступеня споріднення, який не одержує заробітної плати. Також е, до таких витрат відноситься частина суми процентів, сплачених платником податку за користування іпотечним житловим кредитом.
Ще одні витрати – це є сума витрат платника податку на сплату видатків на будівництво або придбання доступного житла, у тому числі на погашення пільгового іпотечного кредиту, наданого на такі цілі та процентів за ним. Сума витрат на оплату вартості державних послуг, пов'язаних із усиновленням дитини. Податкова знижка може застосовуватись виключно до доходу, отриманого платником податку у дві тисячі дванадцятому році, у вигляді заробітної плати, зменшеної на суму єдиного соціального внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування, страхових внесків до накопичувального фонду, а у випадках, передбачених законом, обов'язково страх... обов'язкових страхових внесків до недержавного пенсійного фонду, які відповідно до закону сплачуються за рахунок заробітної плати працівника та податкової соціальної пільги.
І, власне, ця знижка, а, а точніше право на цю знижку буде існувати до кінця цього року, так?
Так, отримати податкову знижку за дві тисячі дванадцятий рік можна протягом дві тисячі тринадцятого року. Для цього до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року можна подати до органу Державної податкової служби декларацію про майновий стан і доходи, а також документи, які підтверджують витрати платника податку, також довідку про доходи за дві тисячі дванадцятий рік і, можливо, договори, якщо це за навчання, компенсація, тоді договір з навчальним закладом.
Спасибі, пані Діано, що завітали на нашу радіостанцію, зробили такі ґрунтовні роз'яснення в програмі «Все про податки». Брала участь старший державний податковий інспектор-ревізор управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції Івано-Франківської Діана Книшук. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.